Тім Келлер зробив дуже сильне зауваження з приводу наших тривог. Зацитую його. Навіть коли ми в страху, в тривозі, ми з вами, друзі, схильні покладатись на себе, на свою міцну віру, яка має вивести нас з страху. Тобто мова йде про те, що коли ми фіксуємо себе, що ми зараз в тривозі і страху, ми можемо і ми схильні мислити наступним чином. О, в мене мало віри, а якщо б я мала більше віри, цього би не трапилося. Або ще гірше, що може бути, ми можемо інших людей звинувачувати в цьому. Та ти маловірний, та що ж ти тривожишся, та що ж тебе такий страх, та ти що Бога не знаєш, Бога не боїшся. І це абсолютно не є в Божому дусі. Бог нас не закликає так жити. Тому далі Тім Келлер продовжує. Якщо ми так мислимо, ми законники, які все ще спасаються своїми ділами. Якщо ми покладаємося на нашу віру, на наші сили, що ми піднатужимося і все, і ми переборемо, і не буде тривоги, ми законники, які покладаємося на свої зусилля. І далі Келлер чудово аргументує. Цитата. Не всі ізраїльтяни, які переходили суходолом, коли Червоне море розступилося, мали мир, спокій чи неймовірно сильну віру. Багато з них мали страх від початку і до кінця. Але всі перейшли, бо це був Божий план. Сила не у їх вірі чи відсутності тривоги, а в Божому веденні.